У цій холодильній шафі при температурі від двох до восьми градусів тепла зберігають тест-системи для діагностики двадцяти інфекційних недуг.
На лептоспіроз, на туляремію, на ку-лихоманку, на чуму, на сибірку, бруцельоз, ботулізм, холеру, кліщовий енцефаліт. Метод діагностики дифтерії буде проводитися сьогодні вже полімераз-ланцюговою реакцією. Потім на вірус кору, на епідемічний паротит, на краснуху, на гепатити А і на гепатит Е, на грип, на грип А і на грип Б, на ентеровіруси, ротавіруси, поліовіруси.
Для діагностики кожної з двадцяти шести інфекційних хвороб мають дев'яносто шість тестів. До цього такі тести робили тільки на ковід дев'ятнадцять. Дослідження цим методом дозволить скоротити час і пришвидшить лікування пацієнта, каже головна санітарна лікарка.
Особливо небезпечні інфекції, найчастіше це були підозри на ботулізм, підозри на лептоспіроз, і витрачалося час класичним бактеріологічним методом від трьох до п'яти днів. Сьогодні діагноз буде встановлений на протязі шести годин з моменту надходження біологічного матеріалу.
Тести отримали від Міністерства охорони здоров'я.
Це питання біологічної безпеки в Україні в цілому, і тому своєчасна постановка діагнозу – це дуже важливо для визначення певного комплексу протиепідемічних заходів, щоб ліквідувати цю особливо небезпечну хворобу.
Тестів для досліджень вистачить до кінця року. Ольга Склярук, Роман Сташенко. Новини на Суспільному. Кропивницький.